Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо посилки. Отут у мене 10 посилок з Укрпошти, викуплених на аукціоні. Зараз ми їх всі разом розпакуємо і подивимося в прямому ефірі. Ну, для вас не в прямому, для мене в прямому. Що тут всередині і які класні речі тут бувають. Бо дійсно бувають. Поїхали. Так, ну, оця. Бо найближче. Па-па-па, 8 доларів. Car Water Bottle. Я всю інтригу спалив, да? Ну, да, і для себе теж, до речі. <laughs> Ну, що поробиш? Що поробиш? Як воно там написано, то важко його не прочитати. Так. Ну, воняє дійсно якоюсь машиною. Так. Отака пляшка. Keep hold. Та, я думаю, що це, ну, термос, звичайно. Без всякого пафосу. 8 баксів. Да, термос. При тому електронний. Кнопочка якась є. Що вона нам каже? Термос. Ну, термос як термос. Нічого особливого. Made in China, все нормально. Що ця кнопочка? Вона має якось відкриватися. О, ще й відкривається. Щоб пити. Це зручно. О, блін, ну зручно. Клас. І я думаю, що вона ще показує градуси ну, з термометром. Типу, яка там температура. Це клас. Ну, термосочок на майбутній сезон дуже зручно. Дивимось далі. Отаке. Ух, запакували додатково таким жорстким скотчем. Я вже не знаю, де приступити. Ну, оце. Целофан на резинке.
Ні. Одноразові. Ну, колись десь згодиться. Ну, воно там копієчне, напевно. Так, <clears throat> наступна. 6 доларів. Це купальник. Або лівчик. Або ліф. Ні, це все-таки купальник. Жіночий купальник. Синенький і труси. Ну, да. Наскільки я пам'ятаю, щось схоже в нас уже було. Купально-сезонне таке. Ну, хоч не новорічне. Бачите, в попередніх посилках куча всього новорічного, а в цій літній купальник. Ну, або це новорічний костюм. Хто його знає. Нехай. Так, подивимось наступну ось цю. Там, чам, чам, джум. Джум, джум. Долар 29 центів. Вау! Це USB-ліхтарик, але ви подивіться, скільки тут діодів. Це прям, ну, повинно рубати <laughs> світлом, як на стадіоні. Ну, у мене схоже є, ми колись доставали, там один діодик такий чисто світиться, щоб просто було щось. А оце, ну, повинно бахкати просто нереально. <laughs> Ви бачите це світло? Оце щойно включив. Ну, <laughs> просто сліпить очі, божечки. Ну, отак. Світло стало трохи більше. Може, його лишу? Прикольно. Хороший, хороший. Лупить нереально. Так, ну що, подивимося ще оце. Тут щось важке. <clears throat> Не. А, ні, ну похоже, що з Китаю. Але давайте глянемо. 6, 6, 6, 6. Може, там хрест?
Йой! Watch. Газ. Ну прям мощний watch. Що тут скажеш? Він такий прям металевий весь. Важкий капець. Таке носити. Жіночий годинник. Ну, одного діамантика вже нема. Ну, але це таке. Ну, він явно не новий. Бо видно, що цей метал уже так пощерблений. Ну, але сам по собі. Цікаво. Ось це. Тут дешево. Тут, типу, всього долар написано ціна, але бачите, яка коробка здорова. Ну, типу, сам пакет здоровенний за долар. І там ще якась ще коробка. Може тут мівіна? Бо дуже схоже. <laughs> Ну, ще один. Бачите, запаковано ще в один пакет. На якийсь китайський ранер. Але глянемо разом. І що це у нас тут? Ну, це для саджанців. Ну, там видно, що водичка. Коротше, це для розсади. Штука. Портативна. Шикарно. Ну, не, в сезон не попали, але тим не менше дуже зручно і надійно. Дивимось. О, оце. Це пакетик. Угу. А в ньому ще один. І ще один, бачите, розпакований з номером якогось одягу. Хтось комусь послав дитячий комбінезон. Дитячий комбінезон, спідницю. Отаке щось. При тому, що, ну, типу, H&M. Але, ну, вона не пахне секондом, але все одно не нова. Ну, таке. Хтось комусь пересилав, а воно тупо не дійшло. Таке буває. Особливо з одягом. Давайте ось це розпакуємо, бо воно щось велике. І тут якийсь кабель. Чому я так кажу? Бо воно відчувається, що кабель.
Пальчиками. Але розкривати будемо обережно, бо цей пакет нам ще для цього ж кабеля й знадобиться. Угу. Значить, зв'язаний з якимось брелком. Ну, отакий кабель. Метрів з 10. Ну, я думаю, що це кабельний, який телевізор підключається. От ми можемо побачити це по насадці. Ну, або якусь антенну. Ну, кабель. Типу, в хазяйстві колись десь знадобиться. Тим паче, що, ну, рулон метрів з 10. Ідемо далі. Гаманець. <gasps> Вау! Це бананка! Дивіться, як вона виблискує офігенно. Жіноча бананка. Тут навіть різнокольорова блискавка стоїть. Ну, я не знаю, чи вам видно. Видно. От блискавка це не відбиває світло, а воно сама різнокольорова, сама по собі. Оце круть. Я такої ще ніколи не бачив. Вообще, от це бананка. Ну, вона явно така зовсім дитяча, ну, дівчача і блестяща, але класно, мені сподобалось. Я задоволений нею. Така яскрава, така свіжа. Клас. Тепер треба знайти ще таку чоловічу, щоб носити з собою. Так, наступна оця 6 доларів 93 центи. І явно, що якийсь одяг, бо зовсім легенький, м'якенький. Подивимось. Так, якийсь одяг. Якийсь. Що це таке? Це прапор. Це якийсь прапор метелика. Або. Ну, це на руки надівати, чи що? Або накидка метелика.
Ну, тут от для рук є така штука. Це ж такий одяг, типу, вдягаєш і що? Спереду його вдягати чи ззаду? Ну, поки що не знаю, але дуже гарно. Якщо буде щось дивне, я покажу окремо, бо це треба біля дзеркала дивитися. І остання ось ця буде у нас. Ну, вона запакована прям в картон. Якщо це китайська посилка, то в картон мало хто пакує. Або це посилка від, <clears throat> ну, не знаю, хто ще в картон. Це що, Укрпошта пакує? Ні, ну, бачите, картон, картон. It's a book. Як подолати неспокій і почати жити. Дейл Карнегі. Книжки Дейла Карнегі змінили моє життя. Дейл Баффет. Ну, я вам скажу, що Дейл Карнегі — це просто популярний чувак. Його книжки коштують дешево, бо їх уже всі прочитали і всі, хто міг, обплював. Але, тим не менше, ну, хтось комусь замовив на Новий рік. Книжка новенька. І може хтось іще не прочитав. Ну, типу, це книжки на вік років 20, коли ти шукаєш себе і намагаєшся зрозуміти, ким ти хочеш бути в цьому світі і як взагалі жити. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось в наступному випуску. Па-па!